Отже, Марго, розкажи, будь ласка, які дані маєш станом на зараз? Якщо бачиш, маємо інформацію про те, що офіційно рятувально-пошукова праця завершилася, які ж тоді роботи відбуваються станом на зараз. Вітаю Олеся, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, зараз ми знаходимося в Святошинському районі. Дійсно, пошукові рятувальні операції закінчилися, але наразі тут тривають аварійно відновлювані роботи. Позаду мене ви можете побачити будинок, який зазнав ракетної атаки в ніч на 24 квітня. Хочу зазначити, що коли ми сюди приїхали, буквально 5 хвилин тому. Тут зібралися сотні людей, які принесли квіти, аби вшанувати пам'ять невинно загиблих жертв російського удару. Також тут на місці друзі 17-річного юнака, який загинув внаслідок ракетної атаки. Ще вчора вони понад 12 годин перебували тут на місці, та все ж таки очікували, хоча б на якусь інформацію про свого. Товариша, нам вдалося поспілкуватися з другом Данила, саме так звали хлопчика. Тож прошу послухати, як його запам'ятали друзі. Я його запам'ятав таким добрим. От Він завжди любив всіх підтримати, тобто він міг і пожартувати, але коли він знав, що вже не до жартів, то він підтримував. Він завжди був таким добрим, він нікому зла не бажав. Навіть у у жарті завжди був добрим, гарним сином, гарним хлопцем. Наразі тут працює штаб, ДСНС працювали всю ніч, весь день, і наразі вони також працюють. Ми можемо бачити тут багато техніки, які, так би мовити, локалізують наслідки ракетного удару. Ми можемо бачити, що від будівлі ну, майже ну, нічого не залишилось. Бачимо сходи позаду, також домівка, яка постраждала, немає ні вікон, немає ні дверей. Також окрім окрім. Будівлі постраждали, і машини. Ми ось зараз на місці. Ми можемо бачити багато автівок, які повністю розбиті. Дуже важко говорити, адже такі емоції наразі я тут бачу дуже багато квітів. Також хочу нагадати, що в ніч на 24 квітня ворог завдав масованого ракетного удару по столиці. Постраждало 5 районів Києва, але найбільші наслідки саме у Святошинському. Наразі відомо, що ДСНСники з під завалів дістали 17 людей. Вони їх вдалося врятувати, але 12 людей загинуло. Наразі понад людей. Киян знаходиться в лікарнях в тяжкому стані, тому хочу також показати, що ось поруч з будівлею, яка повністю вщент розбита, також є домівка. Он там поблизу ми можемо бачити, що там також немає вікон, і і навіть я бачу, що дверей домофонних також немає. Деякі люди вже повністю закрили собі вікна. Також ось там ми можемо бачити, що зовсім немає балкона. Зараз оператор вам покаже. Також хочу зазначити, що і наразі працюють рятувальники. Ви можете бачити багато техніки, багато ось навіть он там, он там на балкончику люди прибирають наслідки ракетної атаки по столиці. Також я хочу зазначити, що саме сьогодні, 25 квітня, в Києві оголошено День жалоби.